Всім вітання!
З китайським новим роком.
Так, і з моїм новим роком життя.
Так, Лесечка, я тебе вітаю з твоїм новим роком життя і бажаю, щоб це був самий найщасливіший рік в твоєму житті, і щоб з цього року почалися всі позитивні зміни, і щоб ти казала, невже таке може бути? Що ми в кінці 2023 року, бо ми сьогодні що робили? Трошки планували рік, да, тобі? Але щоб ти в кінці...
Не ви мені, я собі сама.
Ну да, але ми ж там шаманили, ми шаманили на самом деле сьогодні.
На круглий.
І тому я хочу, щоб в кінці 2023 року, а це якраз на початку 2024-го, ми так само зустрілися, і ти кажеш, дівчатка, і те збулось, і те збулось, і те збулось.
Да, на круглий.
Так що все те, що ти собі набажала, щоб всі можливості до тебе прийшли, щоб ти їх побачила, щоб ти ними скористалася, щоб в тебе було бажання ними скористатися, а ще щоб тебе була радість від життя кожного дня, щоб тебе окружали дуже гарні люди, найкращі, з якими тобі буде найкраще, да, які будуть радуватись твоїм успіхам, радіти.
Вже почали.
Да? І ще ми будемо дуже раді приходити до тебе на твої вистави не тільки тут, в Дніпрі, а взагалі по світі. Угу, добре?
Ласкала.
<laughs> Нас тут більше просто, да?
Днем народження. Да. Наша планова вечірка по плануванню року наступного плану переросла в зустріч мого дня народження, яке настане через кілька годин. І зараз ми ввечері продовжимо з шампанським.
Шампанським, так.
Я дякую вам. Я хочу одного нам миру, перемоги в нашій країні.
Да.
І
Наближаємо перемогу всі разом нашими бажаннями.
так. І бажаю одного, щоб збулося все, чого мені набажають.
Все добре. І навіть більше.
Навіть.
Да. <laughs>
Чого я сама не наважуюсь собі озвучити.
От, да.
Все. Недавно побачила таку картинку, написано Маші 18 років і 504 місяці. Думаю, скільки це 504 місяці? А це, виявляється, 42. І того Маші ювілей 60 років, розумієш?
Угу.
А мені трошки менше, мені просто 516 місяців.
От, клас.
Я порахувала і стало так страшно. Зразу почала жити, зразу на наступний день.
Кожний день стає цінніше.
Вставати раніше, щось робити, розумієш?
Мотивація, мотивація до руху.
Якщо задуматися, а якщо перевести це в дні, то це виходить десь приблизно 188 тисяч днів, що це просто капець. Щоб кожен день був наповнений, як це сказати, позитивом і смислом.
Да, тим, що важливо для тебе, тим, від чого ти відчуваєш радість.
Це важливо.
Отак.
То я, в принципі, говорю не тільки за себе, взагалі.
Да, взагалі тим.
Це я дякую, що сьогодні нас Марина зібрала. Це наш такий коуч і мотиватор, а відео з Мариною нас чекає. Зі святом! Хай всі наші бажання збудуться. Люблю. З днем народження мене!
От.